Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців на Хмельниччині. Не буду тягнути інтригу, так, в нас завершилися гроші, і ми заморожуємо наше будівництво на невідомий термін. Ми пройшли ці всі стадії, коли є гроші, нема грошей, взагалі нема грошей, міняємо долари. Ми це все пройшли, і зараз я розумію, що ми максимально вже виснажені, і найкращим рішенням буде використати вже той матеріал, який вже закуплен, і зимувати так, як є. Тому що, якщо розсудити, то в цілому в нас є гіпсокартон, ось він стоїть. В нас їде до нас двері вхідна наступного тижня, Бог дасть, вона буде. В нас є двері у санвузол, у туалет. В нас є все, що потрібно в санвузол. Ми його переносимо з тимчасового в цей, <laughs> по факту теж трошки тимчасовий. Там є плитка, щоб викласти вологу зону. Ну, а все інше, гадаю, можна буде пережити, тому що, ну, все ж таки, це тимчасове. Хоча, по факту, ми <laughs> на землю народжуємося тимчасово, <laughs> все відносно. Але ж поки ми живемо, приходиться якось працювати. І все те, що ми планували робити в санвузлі, планували робити в кухні, в моїй кімнаті, в цілому будинку, тобто це все відкладається, відкладається. Не хочу, щоб ви сприймали це, ніби я жаліюся, ні, ні в якому разі. Чого я це розповідаю? По-перше, тому що це мій щоденник, щоденник моєї родини, і сюди потрапляє не тільки щось гарне, добре, різні ситуації бувають. По-друге, я знаю, що в такій фінансовій скрутній ситуації багато людей знаходиться, і це варіант норми, так буває. В цьому немає чогось стидного, цього не потрібно соромитися. Якщо це не з десятиліття у десятиліття тягнеться, буває, бувають такі люди, для яких це стає вже просто стилем життя. Ні, це неправильно. Якщо це інколи, якщо це тимчасове, то це нормально. В цьому немає чогось такого, знаєте, як кажуть, Бог наказав або ще щось. Ні, це просто життєві обставини, які потрібно прийняти, зрозуміти, зробити висновки, можливо, якісь, не знаю, які <laughs> кожен сам для себе робить, і йти далі. І це рано чи пізно це все одно все вирішиться. Я хочу висловити величезну подяку моїй потужній ютубовській спільноті. В мене он руки саме <laughs> у сердечко складаються. Тому що без вашої підтримки, яку ви надаєте у самому різному вигляді, Я гадаю, що будівництво ми завершили б, ну, мабуть, на третій, ну, може, на четвертий день <laughs> від початку, тому що матеріали виявилися дуже дорогими, робота дуже дорога, були моменти з переплатами, деякі моменти ми не могли передбачити заздалегідь, а люди не всі чесні, і це теж було. І зараз я кажу про підтримку не тільки у фінансовому плані, ні, це у різному вигляді, і сімпаріка для собак, і корм для тваринок, і одяг для нас, і якась техніка, і гроші, звичайно, теж, і просто навіть перегляди моїх роликів і реклами ютубовські, це теж все підтримка. І без цього ми б не впоралися однозначно. І ось завдяки вам ми встигаємо до холодів зробити найнеобхідніше. Ох, пиріжечок якраз спішить, спішить к моменту мого влога, да, пиріжечок? Вона вже поправилась, вже до зими підготувалася. До речі, ось гриби ж хотіла показати. І ось тут ще пішли молоденькі рости. Мабуть, шампіньйони. Не знаю, не куштували. Але все одно, ну, красиво так виходиш з будинка. І тут така лужайка. Е, так, на дворі і в цілому по ремонту на цьому тижні ми не дуже багато чого зробили. Там вон бабуся збирає горіхи. Горіхів дуже багато сипеться. І ось тут скрізь. Так, але все ж таки хоч щось, але зробили. Ось, наприклад, підготували ось, як його там обруч, не знаю, як назвати правильно, <laughs> з бетону. Ось тепер покласти потрібно буде ось цю, цей люк. І можна буде вже, як трошки дощ пройде, це все розрівняти вже. Тут підняли на двадцять п'ять сантиметрів. Ну, воно таке, звісно, монументальне <laughs> вийшло. Я навіть не думала, що воно таке буде. Да? Пиріжечок моя дорогенька. <laughs> Так, йдемо далі. Ай, тут потрібно обережно, бо тут, бачите, можна потерпіти калошекрушення. Так, тут горіхи. Збирає бабуся горіхи.
Вони такі доволі маленькі, жадібні, але їх багато. І вона збирає, і ми відправляємо їх сушитися на горище. Потім, мабуть, здавати будемо, ще не вирішили. В садочку теж так прям осінь, осінь. Ніби показати вже нічого. Скоро, мабуть, буде вже в іншому форматі <laughs> мої влоги. Так, на городі трохи змін є. До квіточок вже не піду, бо там в цілому то зараз нічого дивитися цікавого. Тут гарбуза вже прибрали частково. Ось він тут ще залишився. Прибрали всю картоплю, помідори. Ну, город вже, вже майже так підготовлений до зими. Ще ж його орати потрібно. Так, а це мишка. Ось так воно зараз виглядає. Яблука вже теж частково позбирала мама. Так, а це пиріжечок. Вони відрізняються трошки-трошки кольором і тим, що в них три очка на двох. Так, ну що ж, пойду показувати вам тепер, що там у будинку робиться. Пішли, моя хороша. Так, ще на цьому тижні потрібно буде поміняти масло в автівці. А, так, що в нас тут? Тут у нас малинка і ряба. Я гукала їх в будинок погрітися, але, мабуть, ще не настільки холодно, щоб вони захотіли. <laughs> Тут в нас пушок, пушочок. Ми його не сварили, у нього просто такий вид. Да, пушочок? Пушочок. Він не хоче, йому все подобається, він не хоче реагувати. Ах, він, до речі, ще дуже хропить. Да. Е, так, тут е, трошки поштукатурили е, на цьому тижні. Пиріжечок знову прийшла. Тепер потрібно вже доробити цю пароізоляцію. Ну, це я вже буду сама робити. На цьому тижні вже не могла фізично, бо хворіла, себе так почувала не дуже. Але як тільки я це зроблю, можна вже буде прикладати рейки, прикручувати точніше, і вже гіпсокартон крутити.
І тут ось додали діфавтомат, тому безпека понад усе. Тут ми трохи приміряли, як воно все буде. Санвузол виходить десь на десять сантиметрів менше з кожної сторони, тому що за рахунок того, що це каркас, і потрібно було робити перехресне утеплення, а потім ще гіпсокартон буде, тому місця тут ну, просто обмаль. Тобто десять сантиметрів при цій площині, що тут у нас є, це все ж таки багато. Але вибору у нас нема, тому це тут ми <laughs> виміряли, ой, скільки буде, де буде ванни знаходитися. І ось тут буде перестінок такий, ну, не до верха. І занавіска, і тут, ну, душ такий, як щоб було бабусі зручно митися. Та й нам в цілому теж, бо ванна не завжди гарний варіант. Ну, місце, да, місця тут прям так ось мало. Так, і тут знов теж таки переробляли трошки сантехніку. Вчора оце довбали. Тут більше ніби без змін. Так, а тут зміни є. Дзвонить дядя Коля вчора, каже, чи потрібен вам диван. Кажу, звичайно, потрібен. І ось він нам привіз диван. Я навіть не гадала, що він такий буде. Я думала, може, там якийсь радянський віддають, але ну, диван нам точно потрібен. І ось такий гарний диван, він не продавлений. О, це наш зубр працює, вимкнув світло. Ось тому у нас тут така обновка, я кажу мамі, якраз <laughs> під гіпсокартон <laughs> колір. Так, це яблука. Поки що тут, бо нема де зберігати. І ось тут ще яблука. І ось тут це де ж мама не збирала, поки що вони тут стоять. Потім вже вирішимо, куди далі. В моїй кімнаті. В моїй кімнаті все поки що приблизно також є. Все на коробках, все понакрито, нічого не знайдеш. Тут вже закладено ось, бачите, набагато більше, ніж воно було. Ще кілька заходів і вже все буде гаразд.
Не показую комнату бабусі і мами, тому що в цілому там приблизно така сама ситуація, як в мене. Тобто, ну ось приблизно в таких умовах нам прийдеться зимувати. Але, гадаю, нічого в цьому страшного немає. Можна пережити відсутність стелі натяжної, відсутність оздоблювальних робіт. Це в цілому то не проблема. Єдине, що мені дуже хотілося в моїй кімнаті, це стілаж, такий доволі великий на <laughs> пів стіни, тому що шафи в цілому то в нас вони зайняті, і шафи я не дуже люблю, мені вони якісь незручні, і мені потрібно багато поличок. І гадала купити в Епіцентрі. Подивилася в Епіцентрі, <laughs> ну, ціни там такі завеликі, ну, як на мене. І я думаю, з чого їх робити, з дерева зробити теж не варіант, тому що звичайне дерево, воно ж потребує шліфовки, зашліфувати я сама не можу. Купити вже шліфоване, знову ж таки, дуже дорого, а ще з чогось зробити не знаю, бо в мене <clears throat> якось все, що мені потрібно, я зазвичай роблю з дерева. І я пожалілася приятелю, що є така проблема, і він каже, що можна зробити з профілю основу, і вже полички там можна брати залишки того ж гіпсокартону, залишки О С Б плиток. І я така, <laughs> супер, це саме те, що мені потрібно, тому що, не звертайте уваги, тому що якраз це можна буде прикрутити до цієї гіпсокартонової стіни, що в мене є ось, ось тут, ось тут. І це по вартості не дуже дорого, і це мені під силу. Тому навіть ця проблема, вона, ну, в принципі, вже на путі вирішення. І мені це не може, не можу з цього не радіти. Тому зараз чекаю, коли мені вже поставлять розетки, вимикачі, трошки тут зробити перестановку, зробити цей стілаж, і можна вже починати працювати, робити брошки. Дякую вам, що ви сьогодні знов були зі мною. Побачимося, і все буде. Слава Богу!